От уявіть собі ситуацію. Ви або я, наприклад, да, тренер по шахам, гросмейстер, там, чемпіон всяких чемпіонатів, я все знаю в шахах. І от я відкриваю шахову школу. До мене приходять вчитися, я там всіх вчу. Ну, там хтось краще грає, хтось гірше. Попався мені такий ботанік, значить, східного зразка, з окулярами, китаєць. Китайський хлопчик. Я йому там розказую, показую, він починає вчитися. І проходить там певна кількість років, він підростає і раптом починає грати краще, ніж я. Він мене починає обігрувати. Причому в будь-якій партії він краще, швидше соображає, він краще продумує, значить, свою тактику і так далі. І я відчуваю, що я не тягну. Він мене перевершує в моєму, так би мовити, виді спорту. Які мої повинні бути дії? Дві можливі ситуації. Перше, я встаю і визнаю, що да, можна я тобі потисну руку. От хто буде продовжувачем моєї справи. Я бачу, що ти молодець, ти мене перевершив, ну давай, тепер ти будеш головним. Це варіант перший. І варіант другий, який Остап Бендер примінив, да? В Нью Васюках, пам'ятаєте, коли він програвався цьому одноглазому любителю, він вкрав у нього спочатку ладью, да? А потім, коли той почав обурюватися, каже, у мене ж всі ходи записані. Де ви, каже, на якому ході ви мене виграли? Каже, контора пише. Він потім взяв, згріб всі ці, значить, фури, і, значить, йому там жбурнув в обличчя і втік. От питання просте. Скажіть, будь ласка, яку лінію поведінки обере Трамп? Він потисне руку Сі Цзіньпіню і скаже, все там, Сі Цзіньпін, я визнаю, що Америка програла економічну боротьбу, причому по правилах, які ми ж встановили, Америка, після війни. Китайці ж не брязкали зброєю, там, не лякали там когось іншого. Вони чесно вчилися, да, і в тій системі економічних відносин, яка була створена після війни Сполученими Штатами, вони по цих правилах грали, вони нікого, так би мовити, ну, вони що, когось захопили, там, кудись припливли китайські кораблі, десь висадилась китайська армія. Ні. Все, що вони робили, вони робили згідно з правилами китайців. Подивіться, яких успіхів вони досягли в економічному розвитку. І вони тіснять США в багатьох, як то кажуть, напрямках саме на економічному фронті. І що каже Трамп? В карті не місце. Треба це все переглянути. Ні. Я на це таке не підписую. І в цьому відношенні він ближче стоїть до Путіна. Путіна теж не влаштовують ці економічні світові відносини, правда? Бо він теж там лузер.
А Китай навпаки, от він же ж каже, ну почекайте, я ж не будував там найбільший в світі ядерний арсенал, хоча міг це зробити. Я не створював найбільші там збройні сили і не погрожував нікому. Я не будував авіаносці там і так далі, щоб захоплювати якісь стратегічні точки. Ні, я дію чисто економічними методами. Не насильницьким. Так, як ви нас вчили, гросмейстер. І от коли Трамп хоче зупинити Китай, зупинити його яким шляхом? Шляхом Остапа Бендера, тобто починати грати не по правилах шахматних, а Чапаєва, да? Значить, я зараз буду тепер, використовуючи те, що в мене тут авіаносців більше, в мене військова потуга більше, в мене ядерний потенціал більше, я тебе буду зупиняти. І, відповідно, мені потрібні союзники в цьому процесі. А хто союзник? Ну, є Японія. Сам Бог велів, да? Бути їй там. Є Тайвань. <laughs> Є Філіппіни, де американські бази знаходяться. Є Австралія. Вони намагаються з В'єтнамом знайти спільну мову. Ну, а з півночі є Росія. І Трамп задає питання, чому ми взагалі з Росією сваримося? В чому проблема? І йому кажуть, ну як це проблема? Байден підтримує Україну, Україна з Росією, Росія вважає Україну зоною свого впливу. Ось. І так далі. І що каже Трамп? Да. Росія сприймає загрозу вступу України в НАТО. А хто обіцяв їй? Це Байден. Ну, перше, не Байден обіцяв вступ України в НАТО, а Джордж Буш молодший. Теж президент республіканець 2008 року. Це він наполягав, щоб Україна отримала план дій по членству в Альянсі. Ну, Трамп так далеко не мислить, він категоріями Байдена більше мислить. Так той же Байден відмовляв Україні навіть в запрошенні до НАТО. Тобто не Байден винен в тому, що, значить, навпаки. Тепер Путін каже, що Україна йому загрожує, і більше того, він каже, що НАТО повинно забратися до лінії 97-го року. Тобто залишити без захисту не тільки Україна не член, але країни Східної Європи і Балтику, Литву, Латвію, Естонію. І що каже Трамп? Ну да, Росія ж повинна мати зону власних інтересів. Розумієте? А при цьому союзникам по НАТО він каже, ви нам не платите, чому ми вас маємо захищати? У нього психологія рекетира. От ті, хто в 90-х роках пам'ятає, як у нас там ринкова економіка зароджувалася, ходили бридки по території, і там цих бізнесюків обкладали даниною за охорону. Ми ваша Маша криша, вас ніхто не буде ображати. Ті платили. Потім приходила інша банда, казала, цим не платіть, платіть нам. Таке то, ви ж розберіться. І починались розборки, стрілки і таке все інше. Не те ж саме.
Ви хочете, щоб ми вас прикривали, щоб ми були вашим дахом, тепер ви нам платіть. Ви мало того, що ви нам повинні платити за оборону, ви ще й повинні купляти все те, що ми вам постачаємо. Ви не можете купляти там авто, газ, от тільки от ми зараз будемо поставляти, забудьте все те, з ким ви раніше мали відносини. Ми вам будемо це все робити. Це наша територія, як той казав герой фільму. Пам'ятаєте, це наша корова, і ми її доїмо. Якщо це так, значить точно така ж банда рекетирів повинна мати свою територію, якщо мова йде про Росію. І він з розумінням ставиться до путінських бажань. І тому Трамп прийшов не сваритися з Путіним через Україну, а домовитися з Путіним за рахунок України. І підтвердженням цього є його молодший син. Дональд Трамп теж менший. Скільки він карикатур намалював на президента Зеленського. Вони договорились до того, що вже, виявляється, в Каліфорнії пожежі були через допомогу США Україні. Вони не приховують свого неприязненого відношення до України. Подивіться на адміністрацію, яка формується, там всі противники допомоги Україні зібралися. То в мене просте питання, ті, хто кричить і на Трампа сподівається, на що ви, хлопці, сподіваєтеся? Він же вам чітко сказав, що Україна, це, от, Зеленський – це прекрасний торгівець, він приїжджає, бере гроші, які повинні бути в американців, і взагалі, що це за війна, це Байден це всю війну затіяв і так далі, і так далі. Він не збирається нас підтримати. Ви зараз згадали цих 4 мільярди, які Байден не використав. Так Байден робив бюджетний запит на 24 мільярди на наступний рік. І Майк Джонсон сказав, що я навіть не буду ставити на голосування. У нас таких намірів немає підтримати Україну. Ну, якщо ви так поводите себе, то в мене просте питання. Які стимули у Путіна зараз припиняти війну? От він зараз виставить вимоги до Трампа. І що скаже Трамп? Ні-ні-ні, нас ці вимоги твої не влаштовують, та йому до лампочки. Він обіцяв припинити війну. Він же не обіцяв, що він припинить на українських умовах. Він обіцяв припинити війну. От я вам припинив. Будь ласка, беріть стамбульські домовленості, які там Арахамія понапідписував чи там парафував, і виконуйте. Якщо вони Ізраїль нагнули, то що буде з Україною? Ну що буде з Україною? Тим більше з таким керівництвом, як у нас. Він уже з Фіцо там свариться, великий, великий вождь. Він з поляками зараз посварився. Воно тобі треба було там робити подібні заяви? Чи Ярослав Качинський тебе не підтримав, коли було найгірше? До речі, уряд права і справедливості тоді був, коли війна почалася. Той же президент Дуда, він же ж від права і справедливості. Що ж ти приїжджаєш туди і приймаєш участь в виборчій кампанії практично на стороні їхніх опонентів? Що ти робиш?
Розсварилися з усіма. З усіма він розсварився. Хто ж нас буде підтримувати? Тому я, відверто кажучи, по-перше, не маю жодних ілюзій стосовно позиції Трампа. Трамп зараз буде думати, як здати Україну так, щоб цього ніхто не помітив, як це красиво так упакувати. Оці всі заяви, що давайте ви там знижуєте призивний вік до 18 років, да? Це ж просто, ну як вам сказати, це привід, це ж не причина відмовити в допомозі. Тому що немає жодної необхідності знижувати сьогодні призивний вік. Немає. Вийдіть на вулиці Києва, там, не знаю, Вінниці, Львова, Житомира, подивіться, скільки чоловіків призивного віку здорових ходить по місту. Це ж не те, що у нас там їх всіх вибили і треба знижувати призивний вік, щоб поповнити військо. Ні. Усі ці люди мають або відстрочку, або бронь. Якщо ви подивитесь на законотворчість наших депутатів, то вони чим схвильовані? Кого б ще б забронювати? Подивіться, скільки у нас аспірантів виникло за останні 3 роки. Скільки у нас нових студентів у вузах з'явилося. Подивіться, які у нас родинні зв'язки різко налагодились там. Троюродна чи п'ятиюродна бабуля, яку ніхто не бачив, але він за нею вже почав доглядати. Дітей там у нас зараз показали дуже цікавий такий документ, там один хрунь із Харкова. Значить, в нього двоє дітей в Україні, а третій він приніс папір в суд подав, що в нього в Москві є дитина. Знаєте, я начебто він її там отримав. Оскільки в нього тепер троє дітей, він теж має право на відстрочку рішення суду. А ми все час кажемо, треба мобілізовувати 18-річних. Може, треба просто навести порядок в питаннях мобілізації і припинити оці всі корупційні схеми звільнення від призову. І не треба буде ніяких 18-річних. Тому я скажу відверто, я не бачу жодних підстав для оптимізму з точки зору приходу Трампа до влади. Навпаки, я вважаю, що це буде мати вкрай негативні наслідки для України. З точки зору
От стосовно дій української влади, от знову ж таки, чи були в нас можливості для того, щоб налагодити стосунки з республіканцями?
не просто могли. А ці можливості просто були фантастичні. Давайте почнемо з Маска. А то щось так він у нас в бік пішов, правда? Так от, коли почалась війна, Маск за свої гроші передав старлінки для української армії. І перших 6 місяців Маск за свої гроші забезпечив зв'язок Збройним силам України. А через 6 місяців він звернувся до українського уряду з пропозицією. От 6 місяців я потягнув на собі це все, да, за свій кошт. Може, ви мені заплатите за те, що от я забезпечу зв'язком Збройні Сили України. Що повинен був зробити український уряд?
Він повинен був подякувати Маску, потиснути руку, сказати: спасибі тобі, Ілона, да, ти нам дуже сильно допоміг. Ми готові далі, нас влаштовує цей зв'язок, спасибі тобі, ми будемо платити. Ну, це цивілізований шлях вирішення проблеми. Людині треба подякувати, що в самий страшний критичний момент початку війни, коли всі готувалися владоможці наші до шашликів, а довелося воювати, він неоціненну допомогу дав Україні через ці Starlink. Йому треба було подякувати. Ну, ви ж знаєте нашу позицію, нашого всього по відношенню до того, що треба комусь подякувати. Пам'ятаєте, як воно нахамило Бену Ходжесу, міністру Бену Воллесу, вибачте, Воллесу, міністру оборони і так далі, Великобританії.
Бену Воллесу, по-моєму. Так. Угу.
І точно так же вони нахамили в цьому Ілону Маску. Яка компанія, вони, знаєте, оце всі ботоферми офісні, кинулись на Маску і там обзивали нехорошими словами. А він, що цікаво, він же ж сам пише, <laughs> на відміну від багатьох інших. І потім його позиція була така: все, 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 ми зняли питання, не треба мені ваші гроші, я буду далі вам допомагати. Все. І я так думаю, що в цей період з ним зв'язалися з Москвою. І запропонували йому якісь інвестиційні проекти з того боку. І його позиція різко розвернулася. І плюс, він же ж не просто так купив Твіттер. І з Твіттера викинули, якщо пам'ятаєте, Дональда Трампа. І він купив Твіттер, сподіваючись, що повернеться Дональд Трамп. Ну, Дональд Трамп не повернувся навіть після того, як його купив Маск Твіттер і перейменував його в мережу X. Але після цього, як ви бачите, позиція і Трампа, до речі, Трамп теж спочатку засудив вторгнення Росії в Україну, а потім ця ситуація почала мінятися. Чому? Тому що республіканці в Україну прислали Вікторію Спартц. Вона конгресвумен і вона українка. Причому народилась в Україні до 22 років, тобто з 78 по 2000 рік, вона жила в Україні. Вона тут закінчила і школу, і Київський національний економічний університет. Потім вийшла заміж за американця і переїхала в США. Ось вона приїхала, її сюди навіщо прислали? Щоб вона вияснила, що тут відбувається в Україні. Якщо ви пам'ятаєте, 9 травня 2022 року президент Байден підписував закон про ленд-ліз для України. І в його кабінеті в Білому домі було дуже обмежене коло людей. І серед тих, хто там був присутній, була якраз Вікторія Спартц. Хоча вона була республіканка, але вона українка. І Байден в її присутності підписав цей закон і подарував їй ручку, якою він підписав цей закон. І потім Вікторія приїхала сюди. І вона об'їхала Львів, Рівне, Одесу, Миколаїв, Чернігів, рідний, у нас Носівки саме. Значить, Скрізь вона була. І от коли вона об'їхала всю цю Україну нашу, вона 6 липня виступила із заявою. І в Твіттері, в своєму на Фейсбуці вона написала, що президент Зеленський грається в політику, президент Байден грається в політику, жодного контролю за американською допомогою, яка йде в Україну, немає. І 8 липня вона звернулася до президента Байдена з відкритим листом по всіх цих трьох питаннях. Чому її така позиція була? Значить, вона обґрунтувала це наступним чином. Ми не бачимо, ми американські конгресмени, ми не розуміємо, що хоче Байден досягнути в Україні. Коли він каже, ми будемо з Україною стільки, скільки треба, це ні про що. А скільки треба? А що ви хочете досягнути? Яка ваша мета? Якби ви нам чітко сформулювали свою мету, ми б тоді могли б оцінити, чи достатня ваша допомога, можливо, її треба збільшити. Або зменшити, якщо ви достатньо даєте, або більше, ніж треба. Яке озброєння потрібно для досягнення цієї мети, в якій кількості, коли. Тобто цей би процес контролювався Конгресом. Ну, оскільки ви не формулюєте свою ціль, ми не можемо оцінити, правильно ви даєте допомогу, вчасно і в яку. Тобто це все залишається за вами поза межами контролю Конгресу США. Раз. Друге, я проїхала в Україні, я побачила, що є фронт, а є тил. В тилу сидять бугаї, які не воюють. І я приїхала на фронт, бачу, що там не вистачає, всього не вистачає. Тобто мобілізацією Зеленський не займається, а грається в політику. Розраховує, що хтось за нього це все вирішить. І треба ж пам'ятати, що коли вона переїхала в США, вона працювала аудитором. І вона проводила аудит компаній із списка 500, тобто найбільших корпорацій США. І вона прекрасно знає, що таке фінанси і як вони рухаються. І вона запропонувала, що потрібно встановити контроль з боку Конгресу за допомогою Україні. Яка була реакція української влади? Була заява МЗС, Нікі такий, знаєте, був такий недоречник Ніколенко, який там, значить, там її там взивав нехорошими словами, що вона там Росії допомагає. А потім запустило цих всіх шавок офісних. Милованов найбільше там обзивав її там твариною, чи там жахливою потворою американського конгресмена. Потім, значить, там виступав Арестович, теж там розповідав, що, значить, вона така сяка. Потім Богдан Аналтабу Єременко там розказував, значить, хто вона така. Потім відзначилась Мар'яна Безугла, тобто ціла кампанія.
Ой, вона відзначилась теж, так.
Да, от, тобто там була ціла кампанія проти Вікторії Спартц. Ну, цього ще мало. Вони почали переслідувати тих людей, з якими зустрічалася Вікторія Спартц. В липні місяці не пустили в Україну Корбана.
Його прямо сказали, що він сюди більше щоб не їхав. І Корбан почав казати, ну то я ж не тільки раз зустрічався. Я нічого поганого про офіс не казав. Ну, значить, ніхто його сюди не пустив і так далі. Далі позбавили повноважень мера Чернігова Атрошенка. Місто в місяць було в облозі росіян, якщо пам'ятаєте, рашистів. Да? Він там з першого до останнього дня був в місті, в обложеному місті, не кинув своїх мешканців. Його позбавили повноважень мера. Судом у Львівській області, Яворівський районний суд привіз. Потім звільнили мера Рівного, Третьяка. Там взагалі був цирк. Значить, вони що написали? За що? Він чинив корупційне діяння, бо він підписав розпорядження про преміювання керуючої справами виконкому. Ну, так всі мери підписують розпорядження про преміювання заступників міського голови, секретаря ради і так далі. Але що написали в судовому рішенні? Що ця жіночка, керуюча справами, під час виборчої кампанії внесла до його фонду 45 тисяч гривень, коли він був кандидатом в мери. І тепер він їй виписав премію, щоб віддячити їй за те, що вона, значить, ну, тобто це було настільки, як це називається, притягнуто за вуха, наскільки це було глумління над правосуддям, і людину позбавили теж повноважень мера. Потім наїхали на Садового, ну, Садовий якось так вдалося йому відскочити. А виступав, до речі, Філатов, мер Дніпра, і каже, що ви робите? Замість того, щоб зустрітися з Вікторією Спартц, послухати її і зняти її занепокоєння, ви почали брудну кампанію проти неї. Це погано закінчиться. 27 липня Вікторія Спартц тоді другий лист пише Байден. І там вона прямо називає, що все це, що замість того, щоб відповісти на мої, значить, зауваження, особисто Єрмак організував травлю і брудну кампанію. І вона вимагає, щоб американський президент поручився за Єрмака, оскільки є багато підстав вважати, що він працює на Росію. І точно так же вона про татар сказала. Тут офісні забігали і запропонували з нею зустрітися. Вона сказала ні. Вона залишила Україну. І останнє інтерв'ю було наступного змісту, що <clears throat> хто буде керувати в Україні, це ваша справа, ми не можемо вам нав'язувати. Але чи мати справу з цими людьми, будемо вирішувати ми. І якщо ви не вирішите проблему Єрмака, то у вас будуть проблеми. І уїхав.